Так, виходьте з машини, бистро.
Та все, все, ми виходимо, так, все, потихеньку йдемо.
Заходьте в поліцейський участок.
Та все, все, ми заходимо.
Заходьте в камеру.
Все, все, зайшли. Так, Саня, ти зайшов? Так, все, зайшли ми. А куди ви зачинили тут в'язницю?
Майор сказав, що ви повинні тут сидіти цілий рік.
Капець просто, ти собі, Саню, уявляєш? І за якихось людей, це просто і за якихось людей нас посадили в в'язницю, ти це розумієш?
Да, я сам цього не очікував, але ти вибач мене за те, що я тобі набрехав.
Та я тебе, в принципі, вибачаю, в принципі, що ж тут вже зробити. І тепер, в принципі, прийдеться нам вже цілий рік сидіти. Це ти уявляєш? Це просто я в шоці просто. Ми і за тебе, ти мені приложив таку тупу ідею, що просто поїхати до тих бандитів, дав мені ідею, щоб, типу, їх застрелити, і, так сказати, за брата. Це, ну це просто якийсь капець просто. Я в шоці. І ти подивися, в якій ми дирі будемо все тут ми собі виживати. Тут ти подивися, ліани тут, а он паутина тут, а боже, це не в'язниця, це просто якийсь бомжатник, просто, чесне слово.
Давай так, так як я тобі набрехав, я у якості вибачення допоможу тобі, як нас випустять з тюрми, відновити твою Жигулі.
Ну, в принципі, а це ідея чудова. Ти, в принципі, маєш рацію. За все, що ти мене впутав в цю фігню, в цей бруд, то ти повинен мені якось цей весь бруд і цю всю провину зняти. Так що, в принципі, я згоден, коли вже ми вийдемо з в'язниці, то тоді можеш уже допомогти мені її відновити. Так що, в принципі, добре, просидимо цілий тут рік. Я не знаю, чи будуть тут нормально нас кормити, чи тут у нас будуть з нами чудово поводитися ці поліцейські довбані. Так що, в принципі, я не знаю, ну слава Богу, тут туалет, раковина, стол тут є і два ліжка. Якраз для нас все чудово, в принципі. Ну що, ти готовий сидіти тут цілий рік?
Ну, знаєш, так як і ми виконали свою ціль, я готов. Я сподіваюся, що нас хтось врятує.
Ну тоді добре, в принципі. Ну, прийдеться цілий рік тут в цій в'язниці просидіти. Ех, як же тут літають пташки, аж хочеться з ними політати на волі.
Ей, ув'язнені.
А, що таке, що таке?
Ну, коротше, що я вам можу сказати? Вітаю вас! Вас тут вивільнили з цієї в'язниці. Знаєте хто?
Ну і хто?
Якась людина дала мені взятку, але тільки тихо, нікому не говоріть. Так що вона сказала, що можете трошки срок їм умотати.
Почекай, а це случайно не твій брат?
Це ж мій брат! Невже ж його вже з лікарні виписали? І він що, виходить, знав, що я у тюрмі?
Та я думаю, що походу, в принципі, і що, ви нас уже відпускаєте?
Так, можете вже звідси виходити, а майору я скажу, що вийшло трошки непорозуміння.
О, Сань, то ми вже можемо виходити.
Виходить, що так. Ще не пройшло півроку, а вже нас випустили.
Походу, так, добре, ну Давай будемо ми вже звідси виходити. А пане поліцейський, таке питання: а можете, будь ласка, дати ключі від тої машини, яка була у Сані?
Так, ось тримайте ключі, валіть звідси, щоб майор вас не побачив.
Так, ага, все, забираємо ми ключі, ось Сань, тримай. Все, ну коротше, в принципі, дякую, гарного дня вам. Хай ваші діти будуть здорові. Все, до побачення, до побачення. Так, все. Ну що, ластівка наша, поїхали вже додому. Так, все, сідаємо ми в машину і поїхали ми вже додому. Ох, Сань, як же чудово, воля, природа така чиста. Аж приємно це на цій волі бути, а не тій помийці якійсь, можна так сказати. То ж не в'язниця, то ж помиї якісь. Даже таке чувство, наче не прибирається ніхто. Але давай так, Сань, давай так уже зробимо, що не вбивати людей ми не будемо, не ворувати, нічого ми не будемо. Просто я вже не хочу із-за тебе вже знову ж таки сидіти в тій в'язниці. І ще тим більше нам попалась добра людина, добрий поліцейський, який нас пораньше відпустив. Ну і зараді твого брата.
Я теж так не хочу вже, але Жигулі я тобі відновити допоможу.
Ну, це я заповнив, це я заповнив. Так що, в принципі, ось ми вже під'їхали до мого дому і до мого гаража. Давай, коротше, сьогодні вже в мене переспимо, бо то, що вже настає вечір. Машину кудись он туди можеш біля того дерева загнати. Я, коротше, тебе, якщо що, в квартирі буду тебе чекати. Ну, нарешті моя квартира. Боже, як ти тут? А тут, ти подивися, Сань, тут навіть даже немає ніякого павутину. Це капець просто.
У тебе так чисто і у тебе так уютно, мені аж сподобалось, я аж тут би жив би наче.
Ну так, ти подивися, тут немає ні одної пилинки, ні одного павутиння. Це просто капець. До речі, ти ж у мене перший раз в моїй квартирі.
То це давай ми бахнемо тоді.
Ну, бахнем, не, ну, не знаю, в принципі, я не п'ю, але можна, в принципі, бахнути те, що лежить в холодильнику. Бери щось там в холодильнику і давай уже сядемо ми за стіл. Зараз я тут світло вимкну. Коротше, в принципі, щось там візьми в холодильнику, бо то, що їсти хочеться капець просто. Боже, ну ти там вже довго їсти вже капець як хочу. Ну давай вже мені щось, я вже їсти, капець прямо як хочу. Так, о, а що це? О, хлібчик, хлібчик. Так, а що це? О, жарена картопля, чудово. Давайте ми зараз. Ой, ти ще мені водички дав. Нічого собі, так, ох, смачного тобі.
Дякую.
Боже, як же смачно просто, це капець просто. Ну і давай цим ще водичкою зап'ємо. О, боже, як же смачно просто. Особливо жарена картошка з хлібчиком і ще вода запить. Це вообще імба просто. Це можна сказати, як оце комбо по другому місці, так сказати.
Я хотів тобі сказати, що недалеко від нас фура стоїть з бензином. Тобі потрібен бензин на Жигулі?
Ну, дивися, якщо це не зв'язано з криміналом, то так, мені потрібен бензин, бо то що бензин зараз Подорожав, бензин дорожає, як ті дрожжі, це капець. Ну, не позаважав би мені. А що?
На жаль, це дуже з криміналом зв'язано, але нас спіймали в минулий раз лише тільки тому, що я зассав.
Ну дивися, якщо це зв'язано з криміналом, то я нікуди, я даже ноги це на той кримінал це не встану. Ти що говориш? Нас тільки сьогодні і то брат дав взятку поліцейському, щоб нас на півроки менше випустили. Ти це розумієш? І в нього вже не буде в наступний раз такої взятки. І ще наступний раз нам не попадеться такий добрий поліцейський, що нас оце за якусь там взятку отпустить нас. Ти це розумієш?
Я тебе розумію, але у минулий раз я тоді бабки забув, а так би ми, якщо б ще не удрали, то хоча б я б вже штраф виплатив. А якщо нас вже знову менти зловлять, то я вже просто штраф заплачу і все.
Ну, дивися, в принципі, ловлю на слові, якщо мене знову ж таки і за тебе посадять, я не знаю, що я з тобою зроблю. Я просто не знаю, що я з тобою зроблю. Ну добре, в принципі, мені потрібен бензин. Тоді собираємо манатки і поїхали на ту точку, де там оце та фура з бензином стоїть. Я ж надіюся, там не буде ніяких оце глядачів.
Ну і ще я тобі хотів сказати, що там тільки один водій. Я його спробую відволікти, а ти будеш бензин зливати.
Ну, дивися, якщо такий план, якщо чудовий план нам придумати, то я думаю, що у нас все вийде. І навіть без всяких глядачів, і навіть без цього водія. Значить, дивися, приїжджаємо ми туди на точку, ти заговорюєш водія, ну, людину цю, а я тишком-нишком можу цей бензин красти. Там не знаю, в чому буде той бензин, але я думаю, що в коробках, в боксах якихось точно він буде. Так що, в принципі, собираємо манатки і бистренько все будемо їхати на ту точку, поки ніхто його не обворував, так сказати.
Добре, я виганяю машину, а ти зачиняй квартиру.
Ну, що я можу сказати? Собираємо манатки і бистро їдемо, ну тільки не дай Бог, там буде поліція, я не знаю, що я з тобою зроблю. Ну тоді, в принципі, поїхали. Тобто ти мені говориш, якщо ми зараз проїдемо цей міст, то там буде стояти за мостом поставщик бензину, так же?
Так.
Ну дивися, в принципі, я тут буду оглядуватися, в принципі, ну поки що я не бачу ніякого поставщика. А ні, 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 я тут вже бачу фуру, я тут вже бачу фуру, і тут вже якась людина стоїть. Так, все, коротше, ти пам'ятаєш план? Так, все, підганяй кудись поближче цю машину, все ось так. І виходимо, так, все. Коротше, не забув цей план?
Ні, не забув, я знаю це.
Тоді все, іди, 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 іди.
М.
Так, а ми тут потихеньку будемо тут вигружати тут бензин. Так, ух ти, ніфіга собі! А тут у нас 95-й, якраз чітко, якраз і для Саніної машини, і для моєї машини. Тоді так якось потихеньку забираємо, бистренько, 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 якось ось так можна позабирати. Опа, ще нам трошки залишилося, і все, останню ми забрали.
Так, а тут, ой, тут є ще. Давай, краще я ще і тут ще позабираю. Так, все, в мене вже весь інвентар заповнений. Зараз я хочу трошки вже в багажник покласти. Так, все, відчиняємо багажник і запихуємо цей весь бензин сюди в багажник. Так, все, я тут запихнув, ну і поки ще там оце Саня говорить, я ще хочу тут стирити ще трошки тут каністр з бензину. Так, опа, тут вже я весь інвентар заповню і мені вже трошки тут залишилося. Так, ну я думаю, що цього буде досить. Коротше, в принципі, все. Оперативно зачиняємо ми тут ці двері, опа, все зачиняємо і біжимо ми сюди в машину. Так, все, Сань, я вже готовий, можемо вже їхати.
Так, до побачення тоді, приємно з вами мати справу. Іду, ArtiMiner, вже йду, Артем.
Давай, давай, вже йди. Так, ну що ти там, про що з ним балакав?
Та я в нього запитав, скільки там він заробляє на цій роботі. Він, коротше, працює кур'єром, а точніше він дальнобойщиком працює.
А, то есть він розвозить всякі бензини, там масло і так далі.
І йому платять. Так, звісно, він мені сказав, що це не дуже малі бабки він заробляє.
Ну, що я тобі можу сказати? Поки ти там того водія відволікав, я тишком-нишком відкрив в нього фуру, тобто багажник. Далі відкрив тут в машині багажник. Коротше, з того багажника я переніс весь бензин в цей багажник і ще собі в інвентар я собі запихнув. Так що, в принципі, вже ось тут повертай наліво, ось тут мій дом, і, в принципі, будемо ми вже з тобою радіти, що нас вже нарешті получилося. Ну що, в принципі, друзі, я думаю, що на цьому можна вже закінчувати. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. З вами був ArtiMiner, Grozard. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
До побачення всім.